Сьогодні 18 квітня 2023 року. Заняття з народознавства. Тема заняття «Український віночок – оберіг дівочий». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі діти! Рада усіх вас сьогодні бачити. Сьогодні в нас з вами заняття з народознавства. Нас чекає дуже цікаве заняття. Послухайте, будь ласка, віршик. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорні стрічки. Це Оленка, українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Дітки, до нас на заняття сьогодні завітала лялька Оленка. Подивіться, як гарно вона вбрана. У що одягнута Оленка? Так, в український національний одяг. Давайте згадаємо, який у нас український національний одяг? Сорочка вишиванка, спідничка, на ножках в неї чоботи, а на голові віночок. Так, дітки, скажіть, як виглядає наша лялька Оленка? Яка вона? Гарна, ошатна, красива. Так, лялька Оленка прийшла сьогодні до нас, щоб розповісти нам про український віночок. Тож давайте слухати її уважно. Вінок належить до українських національних символів оберегів. Українські дівчата влітку ходили з непокритою головою, обвиваючи її стрічкою, а на свята одягали вінки. Вінок у багатьох народів, зокрема у українців, це дівоча прикраса з живих або штучних квітів, колосків. Вінки досить різноманітні. Вважалось, що вінок із живих квітів захищає від напасників і лихого ока. Народ вірив, що дівчина, маючи на своїй голові вінок, володіє чарами. А ще вінок на голові і для здоров'я, тому є квіти, які потрібно обов'язково вплести. До українського віночка вплетали різноманітні квіти, а всього в вінку мало бути 12 різноманітних квіток. Кожна квітка у віночку щось символізувала.
Ось квітка барвінок. Барвінок – це символ життя. Він має довгі пагінці, безконечники, які стеляться по садочку, горнуться до оселі людської. Листячко цупке, не боїться суховію. З нього, нанизуючи одне на одне, дівчата виготовляли стрічки й віночки, сколювали ним волосся, щоб не заважало у буденній роботі. Квіти барвінку нагадують зірочки на вечірньому небі. Використовували барвінок у лікуванні застудних захворювань, для поліпшення зору, ним хліб святковий прикрашали та виготовляли весільні букетики і, звичайно ж, вплітали до віночка. Це калина. Ми вже з вами знаємо, що калина – це символ України, це символ краси та дівочої вроди. Це дерево нашого українського народу. Колись воно пов'язувалось з народженням Всесвіту і назву свою взяло від давньої назви сонця – коло. Червоні ягоди калини із ягідками-сердечками – то символ крові та невмирущого народу. У народі існує легенда, що любисток і волошка колись були птахами і вчили людей любити одне одному, бути щирими і відвертими. А коли померли ці пташки, то проросли квітами пахучими, рослинками любисток та волошкою. У них чудові лікувальні властивості. Ними миють волосся, освіжають хату, миють маленьких дітей. Тому ці квіти у віночку є символом людської відданості, уміння бути корисними. Волошки яскраво синього кольору, а любисток зелененький. Так. Ромашку у віночок не вплітали дуже довго, поки не дізнались, що вона не тільки дуже красива, а й сильна своїми лікувальними властивостями, дає людям здоров'я, доброту і ніжність. Її вплітають у віночок поряд з кетягами калини, яблуні та вишні. Перевивають батіжками хмелю, бо він несе в собі значення розвитку, молодого буяння та любові. Вважають, що хміль – то весільна символіка, як хміль в'ється, прикрашаючи свої пагони духмяними бурульками, так і хлопець має витись біля нареченої, бути готовим до одруження.
Ніжна пелюстка маку несе в собі пам'ять роду. Дівчата, в сім'ї якій був загиблий, з любов'ю і сумом покладали на голову віночки із 7 маків, присягаючи цим зберегти і продовжити рід. Квіточка маку є не лише символом туги й печалі, а дає сон і думку береже. Ця квіточка, що ви зараз бачите, має назву безсмертник. Безсмертник у віночку дарує здоров'я, загоює найтяжчі рани, і назва у нього символічна – без смерті прожити. В найперший віночок дівчатам вплітали чорнобривці, щоб гарними на вроду були, чорнобровими. Вірили в те, що ці квіти допомагають позбутися головного болю. А цвіт яблуні та вишні – це символ материнської любові. Пелюстки цих квіток збирали навесні, потім додавали до купелі немовлят, а чай з них знімає застуду. Тому й у віночку дівочому цвіту вишні та яблуні відведено дуже почесне місце. Ця гарна квітка має назву деревій. Дуже красива квітка, схожа на квітуче деревце. Де б вона не з'явилась, обов'язково порадує всіх своїм цвітом. Діти називають цю квіточку рибкою, бо форма листячка в нього має форму рибки, різьблена й приємна на дотик. Деревій – це символ нескореності. Він посідає центральне місце у віночку. Вінок обов'язково оздоблювали стрічками різних кольорів. Стрічки вимірювали по довжині коси, розрізали нижче коси, щоб її сховати. Найпершою по центру в'язали світло-коричневу, то символ землі, по обіч якої жовті, символ сонця. За ними світло-зелені і темно-зелені, це символ краси та молодості. Голубі і сині – символ неба і води, що надають силу і здоров'я. Далі йшли жовто-гаряча, то символ хліба, фіолетова – то символ мудрості, а малинова стрічка – то символ душевності та щирості, а рожева стрічка була символом достатку. Білу вплітали лише тоді, коли кінці її були розшиті сріблом і золотом. На лівому сонце було вишите, на правому – місяць.
Невишита стрічка не пов'язувалась. Це був символ пам'яті про померлих. Дівчата, що вплітали у віночок мак, підв'язували до нього червону стрічку, символ печалі і магічності. Дітки, от ми з вами дізналися, які квіти вплітали з давніх давен до українського віночка. Скажіть, будь ласка, які квіти ви запам'ятали, назви яких квіток? Квіточки маку, ромашка, деревій, волошки. Які ще квітки? Квіточки любистку. Так, багато квіточок вплітали до українського віночка. Кожна квітка мала своє призначення. А також кожна стрічка у віночку так само щось означала. Дітки, наше заняття вже підходить до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!